Іпотеку тимчасово закривають. І ще три банки припинили видавати кредити на купівлю житла. Хтось тільки на первинному, а хтось і на вторинному ринку. Банкіри пояснюють, їм невигідні такі позики.
Банк должен обеспечить актив на долгий срок. Очень сложный вопрос в данной ситуации, когда мы видим элементарную динамику ставок на межбанковском рынке ресурсов. Посмотрите эту динамику за, вот, на протяжении этого года по процентным ставкам на межбанковском рынке. Я считаю, что она где-то в районе тридцати процентов месячный ресурс. Говорить о кредитовании реального сектора экономики, тем более о ипотеке, ну, просто нет никаких оснований.
На сьогодні лише формуються перші умови для можливого кредитування. Уже понад тиждень у розпорядженні фінустанов є двадцять п'ять мільярдів гривень. Якщо так триватиме хоча б півтора-два місяці, є шанс на відновлення іпотечного кредитування.
Возврат к кредитованию недвижимости, в первую очередь системными банками, это будет вторая половина зимы, то и больше всего, что это будет конец февраля.
Крім глобальних чинників, на вартість майбутніх позик можуть вплинути зміни до законодавства, приміром щодо придбання і реєстрації помешкань. Якщо такі послуги подорожчають у півтора-два рази, банкам доведеться змінювати умови кредитування або першого внеску. На сьогодні середня ставка іпотечної позики двадцять відсотків на нові квартири і тридцять відсотків на вторинному ринку.